Абсолютно серйозно звучали заклики забирати дітей із родин. Бо батьки ж люди ненадійні, і лише у дитбудинках можна прищепити правильне мислення. Та швидко стає ясно, в інтернати усіх не забереш. Школа перетворюється на справжню пропагандистську машину. Грамота й наука – це, звичайно, добре, та на передній план висувають просвіщення, друкують нові підручники, де комунізм та жовтневий переворот, чи, як вони кажуть, революція – це суцільне благо. Тоді вже активно функціонує комсомол, та от заковика – вступити до його лав можна лише з 14 років. А що ж робити з меншими? Правильно, вигадати для них свою організацію. Так з'являються юні піонери імені Спартака. А вже за 2 роки об'єднання гучно величають Всесоюзною піонерською організацією Леніна. Власне, саме слово «піонер» – це запозичення з французької. Новатор – зачинатель чого-небудь, людина, яка першою турує стежку. Надихнули комуністів, ну, хто би дивувався, ворожі буржуазні елементи – скаути. Від них піонери перейняли практично все, лише дещо видозмінивши строї, гасла, структуру організації.
Це була ідея стимулювати ініціативу. Вже маленька дитина має свідомо рости як майбутній громадянин радянської вітчизни, як майбутній продовжувач справи Леніна і Сталіна, як майбутній захисник батьківщини і як майбутній працівник, будівник соціалістичного суспільства. І ось оця ідея, вона закладається в цю піонерію. І вона на сам початку є способом спрямувати дитиночку не тільки на навчання та те, що робить школа, але і на ось оце максимально вже заангажування і підготовку до майбутньої праці і до майбутнього захисту батьківщини.
Формувався образ ідеальної дитини радянської, цього юного ленінця, як їх називали. Дитина мала бути дуже віддана партії і державі. Вона мала бути дуже політично просунута. Від неї вимагалось, щоб вона відрізняла ворогів народу від, так сказати, друзів. Ну, наступними такими рисами і якостями вважалась антирелігійність, вона мала бути атеїстом, причому войовничим, агресивно просто боротися з будь-якими проявами релігії. Дитина мала завжди обирати колектив і робити, ну, все для того, щоб максимально колектив був задоволений. Да? І на друге місце ставити вже потреби родини своєї.